Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смиренних рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипеться під, від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться тій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. А нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, в день праведного Твого суду подай вінці нетлінні, але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.